Міністерство оборони України представляє. Рівне.
Доброго дня вам.
Професію учителя я вважаю найголовнішою у світі. Викладаю я фізичну культуру і прагну прищепити своїм вихованцям любов до спорту, адже це є запорукою бадьорості, працездатності і здоров'я.
Раз, два, три, чотири. Починаємо. Праворуч. Бігом руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Жвавіше. Рахуйте.
Майже на кожному уроці я наголошую на тому, що сила і витривалість – необхідні якості майбутнього захисника вітчизни. Хочеться бачити своїх учнів гармонійно розвинутими людьми, розумними і водночас спритними та підібраними. І якщо відверто мрію, щоб хто-небудь з них обрав кар'єру військового. Напевно, це тому, що я сам офіцер запасу.
Кроком руш. Сім. Так, перший до перекладини. Раз, два, три, чотири. Розправляємо руки. Чотири, п'ять.
Мені здається, що своїми найкращими рисами я зобов'язаний саме армії, і в мене є бажання віддячити Збройним силам за усе, що вони мені дали. Тому, коли я дізнався про прогресивний експеримент Міністерства оборони з залучення до служби резервістів, я анітрохи не вагався. Це був якраз той випадок, коли мій внутрішній намір співпав з ініціативою вищого військового керівництва. Коли у військкоматі мені сказали, що службу я буду нести у штабі 13-го армійського корпусу, я ледь не підстрибнув від радості. Впродовж останніх років частини і з'єднання цього корпусу неодноразово визнавалися кращими в сухопутних військах України. Щодо його славетного бойового шляху, про це можна написати захоплюючий роман. Тому до міста Рівне я вирушив у піднесеному настрої.
Да. Да.
Службі резерву.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми раді вас бачити в рядах нашого корпусу. Отримуйте документи в таємній частині, розміщуйтесь.
Основу сучасного корпусу склала легендарна 13-та армія, чиї підрозділи брали участь майже в усіх вирішальних операціях Великої Вітчизняної війни. В Єлецько-Ливенській, Воронезько-Косторненській, Чернігівській, Дніпровській, Вісло-Одерській, Берлінській, на Курській дузі, на Південному Поліссі, у передгір'ях Карпат. Усюди громила фашистів 13-та армія. А в новітні часи 55-й окремий Петраківський червонопрапорний полк зв'язку, що входить до складу корпусу, першим у Збройних силах нашої держави присягнув українському народові.
Прийому особового складу.
Відділення розподілу та передачі техніки.
Зрозуміло. Дозвольте сісти.
Вона відправляється на майданчик несправних.
Я так добре знаю військову історію тому, що довгі роки вона була моїм головним захопленням. Мене приваблює не тільки практичний, але й теоретичний бік розбудови Збройних сил. Ясна річ, служба безпосередньо в штабі 13-го армійського корпусу стала для мене справжнім подарунком. Адже я опинився в нервовому центрі того складного організму, яким є сучасна армія. Сучасному штабісту треба досконало володіти комп'ютером, бо доводиться мати справу з величезними обсягами інформації. У вітчизняній армії, до речі, є свій автономний інтернет, і навчитися правильно і швидко користуватися ним – обов'язок кожного офіцера.
Армійський корпус – це загальновійськове об'єднання, призначене для вирішання оперативно-тактичних завдань. У штабі займаються детальною розробкою операцій, мета котрих – дати відсіч потенційному противникові, мобілізаційні плани, розгортання військ, організація тилового постачання, узгодження дій усіх частин і з'єднань – це все компетенція штабу корпусу. Для того, щоб опанувати високу науку масштабних військових операцій, необхідно щосили вчитися. Знаходження в штабі в якості резервіста стало для мене справжньою академією армійської справи. З великим задоволенням я відкривав для себе структуру Збройних сил, навчався всім тонкощам взаємодії їхніх окремих підрозділів, занурювався в специфіку стосунків тилових служб. Я немовби пропускав через себе досвід попередніх поколінь і відчував, як він збагачує мене багаторічною мудрістю кращих військових стратегів. Чесно кажучи, на початку резервістської служби вільного часу в мене майже не було. Надто різноманітним, глибоким і змістовним виявився матеріал, який мені потрібно було вивчити. Але й цікаво було так, як, напевно, ніколи в житті. Я завжди знав, що у важку хвилину можу звернутися по допомогу до своїх нових товаришів. Щомиті вони були готові підтримати, допомогти і пояснити. Багато з ким у мене дружні стосунки й досі. Парадоксальна річ, мені, досвідченому педагогові, довелося перетворитися на учня, який жадібно вбирає нові знання. Що ж, у житті буває не таке. Ці 13 днів видалися для мене надзвичайно наповненими і інтелектуально, і емоційно. Зміна діяльності пішла мені лише на користь. Я просто на фізичному рівні відчуваю, наскільки врівноваженішим і поміркованішим я став.
Додому я повертався з легким серцем, виконавши обов'язок перед батьківщиною, отримавши багато нових знань і просто відпочивши від звичного повсякдення. Попереду у мене мої учні, улюблена праця і зустріч з коханою дружиною, за якою я так скучив за ці 30 днів.